Народ, всім привіт! Вашому вниманию ще один автомобіль, який у нас появився в продажі. Три серії по ній вийшло, як ми її обслуживали, делали. Тож, встречайте. Вот така от у продажі у нас Opel Astra H. Фари в такому стані не поліровані, омивачі додаткові, губа на місці. Резина у нас МС, тобто всесезоночка. Отака струночка, от просто всі скло рідні. Зеркала, гляньте, отак от у неї боковий. Жодних рижиків, жодних нічого. Звісно, є десь там сколик, десь є подряпинка невеличка. Автомобіль не полірований. Наші номерні знаки. Повністю гальма обслуговувані. Все робив, все перероблював. Колодочки поставив гарнюні, супорти перемазав. Стан салону, гляньте. Вона на шкіряних вставках. Отакий салон апельовський. Дивіться, карти всі оці їхні болячечки всі поробив. Все повністю регульочки, целенькі все. Вона на гарнюній комплектації, тобто, дивіться, отакі от металеві вставочки, ручки в гарному стані, електродзеркала, регулювання, 22 склопідіймача, шкіряні вставочки, бачите, зі стрічки. Сідушка водійська, дивіться, в якому стані. В гарному, це не перешитий салон зовсім. Знімав сідушку, дивився, що під нею. Так, у нас автосвітло, круїз, мультикермо, оригінальний стан керма, клімат-контрол, восьмисроковий монітор, 183 рідного підтвердженого пробігу, люстерка з автозатемненням. Тут у нас кожна люстерочка підсвічується. Дивіться, стан куліси, ручнячка, нічого не затерте, нічого не зачухано. Стан педалів. Давайте покажу під ковриком тут. Все гаразд, все чистенько, нічого не продавлено. Чудовий стан, автомобіль повністю розмитнений, готовий до постановки на облік, стати на першого власника. Отаке ось авто, універсал Opel Astra H. Задні партроніки. Працюючи, бачили там, як я обслуговував. Стан багажного відділення, полиця присутня, ГРМ. Сьогодні понеділок, роблю відео, ГРМ на вівторок записані замінювати. Так, давайте глянемо, що в неї є. Є аптечка, є аварійний знак, стан пластмаси, гляньте. Все новісіньке, не подряпаний, не побитий. Тут нічого не відкручувалось, не відтягувалось, все забруднено. Тобто тільки з миєчки приїхав. Давайте покажу, що у нас там є по запасці, по ключам. Повний комплект. Новісінька гума.
Новісінька, мішелінчик лежить. Комплект для, щоб тягати, крюк. Ключ лежить, що той, що витягувати ковпачки, домкрат, все присутнє. Ключ, домкрат, крюк, все присутнє. Стан багажного відділення, ну, майже новий. Ну, ви самі бачите, да? Нічого не почухано, нічого не подряпано. І це він не хімчищений. Все повністю гаразд. ГРМчик завтра замінимо і буде все окей. Там предохранитель, поличка, я вже сказав, працює. Так, тут у нас, дивіться, ні рижиків, ні сколиків, ніде нічого. Наліпочки всі ці ріднесенькі. Автомобіль у нас у подвійному фарбуванні заводському. Тут все порядочок, все на місці. Ззаду також друга сторона диски, весь в зазорах, бачите? Вся рівненька, вся гарненька. Ставити. Так, тут рігельочки не зажмигані. Все, двері не від'єднувались, стан карти пасажирської правої двері. По низам дверей також все в нормі, все повністю чистеньке, без жодних слідів корозії. Тут також у нас скло, я вже сказав, що всі рідні. Він-кодик, буковка А стерта. Трошечки було ременем коснуто, трошечки, трошечки. Ремені всі ріднесенькі. Ніхто нічого не знімав, ніхто нічого не від'єднував. Бардачок у нас так, у нас консоль Cosmo, клімат-контрол, MP3, без навігації. Два ключі. Є вся присутня документація по ній, по обслугі, по сервісам, по всьому, все до останнього дня. Тюфи. Автомобіль німецький, мав одного власника. Низ дверей, бачите, зацініть, яка карта. Карта чистенька, гарненька, ну майже як нове. Оце все, нічого не полірував, не наливав. Витер вологою тряпкою і все. Переклеював усі карти повністю. Давайте зараз покажу стан салону. Дивіться, яка вона струночка. Ось так ось, дивіться, хоп. Отакі диски, 4 гарних диска. Омивачі, я вже казав, да? Лінза активна. Давайте зараз покажемо її по підкапотному простору. Здрасте. Підкапотний простір. Тут все взагалом так, замінив вже ж бачили, да, термостат, корпус термостата, міняв охолоджувану рідину, замінював мастила. Завтра будуть замінювати ГРМ, бо він там пересохший. Наліпочку по мастилу я повісив. Нагадувальну цю коли, що і як мінялося. Загалом все цілячком, ремень цей приводний нормальний. Все в порядочку. Тут завтра все дороблять. Все буде окей. Буде повністю обслугований автомобіль Opel Astra.
Тож, кого цікавить, телефонуйте. Номер там є. Телефонуйте в такому суперовому кольорі і в суперовому стані. По ходовці вона м'якенька, гарненька, нічого не грюкає, нічого не стукає. Такий автомобіль є у нас у продажу. Тож не зволікайте, телефонуйте. Наш номер телефону знаходиться на наших номерних рамках. Є таке.